Регламент проведення першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі другого року народження у поточному сезоні складається з кількох етапів. На першому усі команди змагались у шести попередніх групах. По два кращі представники з кожної групи склали групу один, у якій мають зіграти у два кола з заліком очок, які були набрані на попередньому етапі у матчах між собою. Далі шість кращих команд з групи один напряму виходять до матчів плей-офф, а решта розіграє ще дві перепустки до фіналу у додатковому турнірі. Чотири учасники групи один зустрілися у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака та провели матчі за принципом стінка на стінку з двадцять третього по двадцять шосте січня. Команди, які грали у попередній групі Є, Южненський «Хімік» та господарі майданчику, команда юнаків зі СДЮСШОР Літвака по два рази зіграли з представниками групи Д, юними баскетболістами з Одеської О Б Ш імені Олександра Білостінного та Дніпровської СДЮСШОР п'ять. Абсолютний результат у цих зустрічах показали вихованці тренера Володимира Понько зі школи «Хіміку». Южненці двічі перемогли дніпрян п'ятдесят шість тридцять п'ять та шістдесят тридцять і юнаків з О Б Ш Білостінного п'ятдесят дев'ять тридцять один та п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять. Не менш стабільно, але з протилежним результатом виступила і команда з ДЮСШОР п'ять з Дніпра, яка поступилася в усіх чотирьох зіграних матчах. До останнього ігрового дня усі перемоги були на рахунку вихованців з ДЮСШОР імені Бориса Літвака, які двічі перемогли юнаків з Дніпра сімдесят сорок дев'ять та п'ятдесят чотири сорок чотири та у важкій грі взяли гору над юними баскетболістами Одеської баскетбольної школи імені Олександра Білостінного шістдесят шість п'ятдесят сім. Але заключна гра двадцять шостого січня відверто не вдалась господарям паркету. Заради справедливості зазначимо, що команда грала без двох своїх лідерів Дмитра Солов'я та Владислава Мустяцу, у яких були проблеми зі здоров'ям. До того ж, тренер команди з ДЮСШОР імені Літвака Дмитро Шаламов провів разом зі своїми підопічними лише першу гру туру, після чого відбув до Києва, де його було залучено до роботи з кадетською збірною України. Як наслідок, у другій грі проти О Б Ш Білостінного хлопці зі СДЮСШОР Літвака почали з провальних нуль одинадцять. У другій чверті господарям майданчику вдалося вирівняти боротьбу, але надалі підопічні Дмитра Коломийченка з О Б Ш Білостінного знову перехопили ініціативу та у підсумку здобули досить впевнену перемогу з рахунком сімдесят сорок вісім.
Таким чином, у одеському турі команда «Хіміку» здобула чотири перемоги та набрала вісім очок. У юнаків зі СДЮСШОР Літвака на одну перемогу та на одне очко менше. Команда ОБШ Білостінного набрала п'ять балів, чотири турнірні очки записала на свій рахунок Дніпровська СДЮСШОР п'ять. Визначити турнірне становище у групі один поки що важко, оскільки команди-учасниці провели різну кількість зустрічей. Твердо можна сказати тільки одне – лідирує тут команда южненського «Хіміку», яка поки що йде без поразок.